Річницю заснування відзначає 53-я окрема механізована бригада Збройних сил України. Її створили з нуля на початку війни. Бійці пройшли окопи Авдіївки, Зайцевого, Світлодарської дуги.
Ні кроку назад. Бійці 53-ї бригади, які тримають оборону у Зайцевому, не підтверджують захоплення ворогом сірої зони.
Зараз Бахмут найважче.
Десятки сотень мін, ракет та снарядів вибухають навколо Бахмута та у самому місті щодоби.
53-я бригада боронила Авдіївку рік. Росіяни змогли захопити місто, лише знищивши його до фундаменту. Бійці виходили із руїн, долаючи по 10 кілометрів пішки.
Збили колону російської техніки у Курській області. 18 вантажівок, які рухалися у бік України, вполювали за допомогою FPV-дронів. Успішну роботу провели воїни 53-ї механізованої бригади.
ЗСУ підняли синьо-жовтий прапор у центрі Нью-Йорка Донецької області. Ось так виглядає це відео. Зробили це бійці 53 ОМБР.